Як в тебе почалось повномасштабне вторгнення для тебе? двадцять четвертого?
двадцять четвертого лютого я мав мати стендап-концерт в Тернополі.
Угу. Бомбезно, правда?
Бомбезний, так. Е, ранком я прокинувся, я просто добре пам'ятаю цей ранок, я почитав новини, що е, почалася спецоперація, почалася війна, вторгнення, я щось такий, блін, якась херня. Я подивився ще раз, думаю, бомблять міста, що... Та ні. Я розбудив дружину, кажу, дивись, якась, якась херня відбувається. Я написав Сашкові Лопушанському, з яким ми мали вдвох їхати, кажу, Сашко, я завожу дітей в школу, забираю тебе і дев'ята година чекай, виїжджаємо на Тернопіль. Він сказав, добре, я буду готовий. От, і це був такий своєрідний сарказм, бо я їхав в школу, вже включилися перші сирени, і воно так було, ну, прям морозом по шкірі, коли ти їдеш, включається оце ж перший раз. І я зрозумів, що треба нарешті, я